Так само. Привітайтеся.
Добрий день!
Сідайте. Як не їли сьогодні, їдальні були. Все, сідайте. Отож, сьогодні ми з вами зібралися на таке невеличке заняття, яке називається математичний квест, а саме «Сходинки успіху». Геніальний французький учений Блез Паскаль в свої молоді роки пізнав найвищий політ музи, і він писав, що предмет математики наскільки серйозний, що не можна втрачати момент зробити його цікавішим. Тому наша гра сьогодні буде називатися квестом. Що ж таке квест? І так, квест – це інтелектуальне змагання з елементами рольової гри, основою якого є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами, групами або окремими учасниками. Тому кожному з вас я сьогодні бажаю бути успішним, самовпевненим, працьовитим, інформованим, хоробрим і уважним. І хочу вам всім побажати чого? Прочитайте ключове слово.
Успіху.
Успіху. Хочу побажати вам всім успіху. Тому для цього ми з вами створили вже заздалегідь групи, так? Чотири групи. Перша група у нас буде називатися «Сума», керівник групи Валерія, так? Наступна, друга група, група «Різниця», керівник Бандалак Софія. Третя група буде називатися «Добуток», керівник у нас майстер Назар. І четверта група — це у нас група «Частка», так, керівник у нас Анатійчук Андрій. Але, діти, жила-була царівна. Звали її Математика. У 2023 році вона вирішила помандрувати землями свого королівства і побачити, як живе її народ. Але подорож була не дуже легкою, важкою, з великими перепонами. Тому оці перепони ми сьогодні їй допоможемо виконати, оці перешкоди. Допоможемо саме ми, учні третього класу. Тому шлях наш буде непростий, нелегкий, але буде цікавий, як казав Паскаль, так, відомий французький фізик. Так? Для цього за кожне ви будете отримувати завдання. Ми будемо з вами підніматися сходинками, а сходинки це називаються сходинки успіху.
За кожне правильно виконане завдання ви будете отримувати з моєї скриньки золоті монети. Ці золоті монети будуть іти у ваші скриньки, які є на ваших партах. Є вони у вас?
Так.
То за кожні правильні виконані завдання мої монети будуть летіти, падати у ваші скриньки. Тож я вам бажаю сьогодні набрати більше золотих монет. Ну що ж, ви готові?
Так.
Готові. Хотілося би, щоб ми з вами повторили правила роботи в групі. Так? Отже, команда має працювати дружно та злагоджено. Так? Тоді є результат. Участь повинні приймати всі учасники. Я вам вже говорила, що завдання у вас буде в центрі стола, ну, в центрі парти, які парти в центрі, тому інші учасники можуть вставати, тому що парти широкі, так? І щоб ви всі працювали, щоб всі приймали участь. Далі ви маєте прислухатися до порад своїх товаришів, які у вашій групі. Ну і, звичайно, коли команда виконала завдання, ви маєте взятися за руки, підняти їх уверх, так, для того, щоб показати, що ви завдання виконали. Ви всі знаєте, що у нас не тільки має бути правильно, не тільки швидко має бути зроблене все, так? А що має бути?
І